Щастя вашій хаті!
Чекали, чекали ми.
Хай добробут усім буде і тепла багато.
З Новим роком, з добрим роком! Хай на крилах лине час, хай же буде з кожним роком більше радості у вас.
Як тут гарно, як яскраво, скільки зірочок на ялинці, і ялинка всіх діточок вітає зі святом Нового року. Тож давайте, діти, і ми ялиночку привітаємо.
Давайте.
Заспіваємо хоровод.
Давайте залюбки ми станемо в хоровод з тобою, Снігуркою.
Тож давайте всі ставати в хоровод.
Які ви всі гарні.
Давайте гарно, тримайтеся за ручки. Дід Мороз, іди до нас, будь ласка.
І я з вами. Зараз ми ялиночки хоровод заспіваємо пісеньку і поводимо хоровод.
Пошли.
Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Снігурочка до танцю запрошує усіх, а Дід Мороз веде малят. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з ними разом я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Кружиться.
Ялиночка красуня всміхається до нас, і вогники її горять. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю з Разом я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Ой, молодці!
Молодці,
Молодці, діти! Гарно пісеньку ялиночки заспівали, хоровод танцювали.